Всім привіт! Вітаю вас на уроках Python. Сьогодні ми поговоримо про числові типи int і float. Я буду показувати приклади в thonny, але ви можете використовувати свою улюблену I D E. Наприклад, pycharm, можете використовувати idle самого Python, чи навіть блокнот Notepad плюс плюс. Також підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили, і ставте вподобайки. Ну що ж, розпочнемо. Давайте для початку створимо новий файл нашого уроку і назвемо його nums. Запишемо першу змінну var int і надамо їй цілочисельне значення, наприклад, ну, скажімо, сім. Для назв змінних е, можна використовувати усі літери латинського алфавіту, числа і знак нижнього підкреслення. Тип нашої змінної integer і в Python записується скорочено як int. Давайте з допомогою функції print виведемо, виведемо це значення. Для цього передамо функцію print в якості аргумента змінну var int і виконуємо наш скрипт. Як бачите, все вірно. До речі, я думаю, ви помітили, що ім'я цілочисельної змінної, яку ми записали, записано в стилі snake case. Всі змінні в Python рекомендується писати в такому стилі. Давайте в такому ж стилі запишемо назву іншої нашої змінної числової. Отже, записуємо назву її var float. Це дійсна змінна з плаваючою комою, ну або крапкою. Тип у неї float. Надамо їй значення, наприклад, мінус п'ять цілих дев'яносто сім сотих. Виведемо це значення на екран за допомогою функції print. Все так само, як ми робили з попередньою змінною типу int. Як бачимо, помилок немає і результат на екрані. Тепер ми за допомогою функції type переконаємось, що змінні var int і змінна var float мають тип відповідно int і float. Як бачимо, все правильно. Також давайте поговоримо тепер про округлення дійсних змінних. Для округлення дійсних змінних до цілих в Python використовується функція round.
Також ви можете використати функцію int, щоб просто відкинути дробну частину числа. Для перетворення цілих в дійсні можна використати функцію float. В Python є ще комплексні числа, але про них, як і про операції над числами, поговоримо в одному з наступних уроків. Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей на каналі. Пока!